Вітаю! Ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчатка, ви бачите такий безлад. А чому саме в мене такий безлад? А тому, що я приїхала в Херсон додому. В мене видалася нагода на декілька годин побути вдома. У справах їхали мої знайомі, я з ними на машині приїхала. Я приїхала десь о десятій годині, і після п'ятнадцятої я буду вже повертатися в Одесу. Тож я поприбирала трохи, взяла деякі літні речі, бо я минулим разом восени <laughs> привезла їх сюди додому, думала, що вже, ну, вже через рік я буду вдома, а ні, треба повертати ті речі назад. Я дуже болісно реагую на те, що я забираю речі з квартири, мені дуже шкода, але що поробиш? Вдома все є, а купувати нічого не хочеться, а перебування в Одесі вже затягнулося. Ну, що я хочу показати? Я хочу показати, що з рукодільного я тут в себе нарила і що я хочу взяти з собою в Одесу. Ну, як ви бачите, по-перше, це отака груша. Я давно її вишивала, давно шила, вона трохи чудернацької форми. Я не знаю, чи вдасться мені перешити саме форму. Навряд чи, може, я задничок перешию. У мене тут ще була така петелечка, але вона висмикнулася. Дивіться, як я робила тоді листочок. Тобто я зістрочила, потім я посередині зробила дірочку і зашила. І от, як ви бачите, отакий листочок. Ну, от як таке можна було робити? Давно вже в мене ця груша. Заберу я її, чому вона тут сумує, перероблю цей листик. Форму, мабуть, я не зможу переробити, бо тут вже так вирізано. Ну, трохи реанімую цю грушу, буде в мене стояти в Одесі, потім заберу її назад. Ще я набрала трохи іграшок своїх. У нас скоро буде рукодільна зустріч, і я хочу дівчаткам показати свої роботи, чому вони тут лежать. Мені ж треба щось нести показувати. Це на рік тигра якраз я вишивала. А ці м, дизайни від Лука С треба було вишивати на рівномірочці, але я вишивала оцей кексик і воно зайченя на пластиковій канві. Ось. На пластиковій канві. Так, ще в мене це Дід Мороз. Ой, Санта-Клаус, мабуть, зараз треба казати, Святий Миколай з подаруночком. Це по сюжету з журналу «Все про рукоділля». Так, і це, ну, всі вишивали тоді цю пташку. Вона в мене одностороння, з цієї сторони закрита отаку фетром.
Так, це те, що я взяла іграшки. Це груша. Це я буду переробляти. Ще я висвободила такий контейнер. Дуже давно я його купувала в А Т Б. Він двох такий, бачите, двохповерховий, тут все на ручечках. Я заберу його, бо в мене в Одесі все по маленьким там коробулечкам, і я, <laughs> коли починаю щось шукати, мені дуже важко. То я ось цю таку дрібноту складу сюди. Ще я візьму свою таку коробку з залишками бісеру. Їх в мене тут дуже багато, цих залишків. Он, дивіться, скільки. Чому вони тут лежать? Мені потрібен бісер, то я не хочу купувати, буду його використовувати. Далі на підвіконні ви бачите тканинки. Це в мене я купувала рушнички кухонні, щоб щось з них шити. І трохи тканинок. Вони всі підібрані одна до одної, їх тут багато. Це польські тканинки, дуже гарні, мені потрібно. Тут в мене маленькі такі тканинки, тут щось нарізано, тут якісь залишки, і тут якісь залишки також заберу, хай будуть. У мене хоч і багато, але це, це мені все знадобиться. Далі на передньому плані в мене тут в'язання. Щось я починала в'язати гачком, ось ви бачите ниточки, я також заберу. Тут в мене залишки від шкарпеток, я в'язала шкарпетки, заберу. А тут залишки моточків, чого вони тут будуть, я також їх заберу. Це я заберу, це я заберу, вам показала. Далі. Далі я знайшла ниточки, ви бачите, титан для вишивки бісером. Не всі я забираю, я забираю, скільки я взяла, три. Три катушечки я заберу, нехай будуть. Ось така бабіночка, ну, стане в нагоді, може в подарунок десь покладу. Це в мене ниточки, я, мабуть, не буду їх брати, це в мене подарунок з журналу «Все про рукоділля». Я брала участь у конкурсі і виграла. Мені там шармік подарували ці ниточки, я, мабуть, залишу на пам'ять собі. Так, ще я знайшла тут шпульку, заберу, заберу ось ці речі, такі, таку дрібноту, вона мені буде в нагоді. Ще треба буде ниточки туди покласти, це залишки. Знайшла я отаку стрічку, знайшла дуже крепкі ниточки. Якщо зробити якісь пінкіпи, я навіть і забула, що в мене є такі ниточки, також заберу. Так, далі ось такі ниточки я буду їх використовувати в якості подаруночка, коли буду йти на рукодільну зустріч. Тут в мене, дівчатка, я знайшла в себе У верхньому ящику стола залишок рівномірочки, і ви бачите, я тут вишивала, коли в мене були залишки ниточок, що ну, вони вже просто пішли б у сміття, то я їх дошивала, щоб зробити таку гольничку. Я дороблю її, дошью в Одесі і зроблю цю гольничку. Ось таке щось я тут в'язала з гачком, якась підставочка, щось я, мабуть, вчилася, буде мені підставочка під чашку. Тут в мене гудзики, також ниточки для вишивки бісером, а тут, дивіться, я знайшла такі браслетики. У мене синочок, коли був маленький, їх сплітав. І десь я їх була зберігла. Ось о, один такий блакитний, один отакий оранжевий і ось такий на резиночці. Я буду слати йому посилочку в Польщу, я йому вишлю, нехай буде йому на пам'ять, на згадку про те, коли він був малий, чим він займався. Такі речі не треба викидувати, і я задоволена, що я зберігла. Давайте будемо дивитися далі. Я знайшла ось таку закладочку для книжечки, ви бачите, дуже гарна. Це я вишивала з журналу «Все про рукоділля». Щось тут таке я зробила. Ззаді в мене закрито фетром, і мені дуже подобається, що це вишивка на прозорій такій конві, не на білій, а на прозорій пластиковій. Я подарю онуку, буду слати посилочку, я йому пошила рюкзачок-торбинку і покладу туди ще й оцю закладочку, хай він користується в школі. Далі ви бачите по пакетикам, я не буду усі розвертати, розверну один. Я навіть забула за ці ниточки, це колись давно я купувала, коли ще навчалася в інституті, ось такі П Н К Кірова, вони, <laughs> звісно, стародавні. І я такими б зараз і не вишивала б, але я заберу також ці залишки, вони різного кольору, може щось мені буде в нагоді такого, де не потрібно по кольорам вишивати. Тут і зелені з блакитними, і ось рожеві, червоні, коричневі ниточки. Дивіться, різні-різні. Кольори гарні, може щось я надумаю вишивати. Є такі сюжети, коли можна вишивати наволочки на подушки без кольорів таким візерунком. Далі я знайшла свій отакий органайзер з кришечкою. Я зараз користуюся в Одесі таким дерев'яним, але без кришечки. Ну, заберу і цей, чому він лежить, я навіть забула за його. До речі, дуже це зручний органайзер, органайзер саме з кришечкою. Потім я знайшла ось таку, вона відкривається, така тоненька коробулечка. Я голки сюди складу, бо вони в мене де, де тільки не лежать, ті голки.
Далі я заберу залишки цього клею, доклею його, бо, звісно, коли я приїду наступного разу, я не знаю, він засохне. Знайшла тут усілякі ниточки, мазь, ниточки, заберу, лежать помадки, крем для рук. Це я брала в Ейвоні, щоб ножки не натиралися, чому воно все тут стоїть. Лежить, я маю на увазі. Далі тут якийсь органайзер, якийсь я знайшла набірчик, заберу його також. Далі, дівчата, я колись шила чехол для ножничок, ось ви бачите, шила, шила, шила і не дошила, не зробила обтачку по краю. Ну, я тут перешию бісер і дороблю вже цей чехол, нехай буде. Викидувати шкода мені. Чомусь я не доробила, на мене це не схоже. Буква А, Алла, дороблю. І знайшла такий чехол для окулярів. Ось такий чехольчик для окулярів. Я дуже давно його шила. Тут в мене метелики, така гарна ця тканинка. І я навіть користувалася, я пам'ятаю, що користувалася, заберу. Може, зараз також буду користуватися. Чому він тут лежить? І, дівчатка, хотіла вам показати, я знайшла листівочку. Дивіться, в мене в блокноті лежала листівочка Херсон. Це пам'ятник Потьомкіну в Потьомкінському сквері, його вже немає біля драмтеатру. Яка була краса, це на Ушакова, це наш драмтеатр. Це біля юбілейного, це на набережній, яку змило. Це пам'ятник Суворову, якого вже немає також. Приробили йому ноги. І це наш вокзал. Дивіться, яка була краса, яке було чудове місто. Зараз я, перебуваючи в Херсоні, ну, трохи побоююсь, бо мені не звикати до вибухів, але ж ви розумієте, одне діло, коли вибухи так близько, і я розумію, що це не летять ракети, тут немає тривоги, тут не звучить тривога, як в Одесі, а так раз і все, бо то з лівого берега прилетіло щось. І проїхалася так центром міста, тут дуже-дуже сумно. Знімати таке я не хочу показувати вам будинки без вікон, але дуже-дуже сумно. В квартирі в мене трохи порядку немає, звісно, ми тут не живемо зараз, пилюки повно. На балконі, щоб ви бачили, вже моя сіточка звисла, вона дуже брудна, але я одна без чоловіка, я не буду зараз нічого тут знімати, прати. На балконі дуже брудно, тільки там пилу і все таке. Але мені дуже хочеться вийти сюди і дихнути свого херсонського повітря. М-м.
Ой, ось так, ось так все виглядає. Виглядає людей не дуже багато є, я не можу сказати, що зовсім людей немає. Люди є, зараз в мене будуть брудні ноги. Воно вишні, абрикоси. Ми завжди знімали тут абрикоси, варили варення, дивіться, скільки абрикос. Нікому воно не потрібно. Повне дерево вишень. Люди он будинок будували. Ось така краса, погода чудова, аби було ще тихо. Минулого разу я вам показувала, дівчата, що я склала всі свої картинки, ось вони так і лежать. Я задоволена, що я склала їх, обмотала, вони не пиляться. Але хотіла показати вам свої наперсточки. Попривозила те, що новенькі із Одеси сюди. Те, що я останнім часом купувала, я також все привезла сюди і храню вдома. Як ви бачите, звісно, останні мої поїздки всі були в Польщу. І в Закопане це ми їздили, також я купувала. Все попривозила сюди, дивіться, який гарний. Це наперсточок з Греції. Класний. Так, це наперсточок ручної роботи. Я також купувала в такому аутентичному місці в Польщі. Такий наперсточок, наче він такий і не згарний, не дуже гарний, але дуже гарний. Мені подобається такий глиняний наперсточок. Також мені діти привезли, дивіться, Сопот. На Одесу схожий. Так, що тут ще в мене є? Ось такий. Звідкіля це? Спліт. Дивіться. Так, ось такий наперсточок з Греції. Ой. О, дивіться, як, як, як класно. Так, це в маленькій коробочці, а тут великі ті, ці я купувала, мені дарували. Дивіться, яка краса ось. Дивіться, яка краса ось з маками. Але тут всередині ще один маленький, бо вони не влазили. Це Львів. Зараз в мене є місце, я цей покладу сюди, а Львів сюди. Так, тут в мене, мабуть, що... Так, це в мене що? Київ. Київ. Так, я повитаскую з цих великих маленькі. Це також Львів синенький.
Сюди покладу. Так. Добре, що я сюди полізла, то позапихувала один в один. Дивіться, ось це, ось о. Україна. Класний, дивіться, який гарний. Так, що тут ще в мене? Блакитний. Корфу. Це з Греції. Діти привезли, дивіться, який гарний. Так, а великих в мене скільки, великий не показала. Умань з такою, з такою хатинкою. Ведмежатко, дивіться, яке класнюче. Так, маки я показувала. Далі ми бачимо Умань ще. І тут що в мене? Ой, дивіться, як гарна смородинка. Так, а тут Львів. Так, що ще тут в мене? Є ще залізні, дивіться, дівчата, я купувала в Києві, я пам'ятаю. Київ дуже гарний, мені сподобається. Одразу він. Тут в мене Краков, також залізний. Так, це що в мене? Будапешт. Це мені діти з Венгрії привезли. Класний, дивіться, який він класний. Так, це з Польщі, звісно. Мені свати привозили, де вони мандрували. Пшемишль, це я, <laughs> звісно, як без Пшемишлю. І ще Краков. Ну, невеличка колекція. Мені здається, що парочка ще залишилась в мене в Одесі. Я не привезла. Може, всі привезли, треба буде подивитися. Отак вони сюди в мене не входили всі. Я вже позапихувала під ці великі маленькі, але зараз є ще така коробочка, то я склала їх так. Ну, звісно, наперсточки я додому не везу. Це я зараз наводила трохи порядки та вирішила вам показати. Зараз я понесу в комод, покладу їх. І минулого разу я також показувала вам свою ляльку. Стоїть моя лялька, так мені її шкода. Ой, моя лялечка, її треба викупати, її треба розчесати, але вона буде мене чекати. В Одесу я її брати не буду, в мене немає місця, де її поставити. Мені шкода, що вона без мене.
Все. Дівчатка, таке дуже маленьке відео. Дуже в мене, ви знаєте, мене зараз так захоплюють емоції мої, бо я вдома в своїй рукодільній кімнаті, і я ось опинилася тут, і пропали, пропали усі негаразди, всі, всі проблеми, які є, все життя, яке зараз є. От мені здається, що я повернулася в те життя, яке було, бо я повернулася в свою кімнату, до своїх речей, у цю свою атмосферу. Я навіть на якийсь момент і забула, що війна, і що мені зараз повертатися, і що сьогодні я повинна це все зібрати і звідси виїхати. Дуже-дуже мені шкода. Ну, але що робити? Я маю надію, що скоро я повернуся додому. Все, все буду ще знімати вам, що в мене буде цікавого. Попереду у нас у суботу рукодільна зустріч з дівчатками, тож я обов'язково туди піду, не знімаю вам красу. Зустрічі такі завжди надають натхнення, завжди хочеться творити, робити. І коли бачиш роботи дівчаток, що це фламінго я залишаю тут. Не хочу я його забирати, бо в мене там дуже маленькі столи. Я, як я полізла в цей свій комодик, скільки в мене тут гудзиків, намистиночок, різних-різних підвісочок. Але ну куди брати, що там брати? Все це я залишаю. Тут ще в мене ось трояндочка, хай стоїть. І трояндочка моя хай саме чекає. Мені дуже шкода, знаєте, все ховати, все прибирати. Я розумію, що тут сонце, що буде вигорати, але нехай, нехай все мене чекає. Все, дівчатка, всім пока.